Так, всім дай Боже. Ніби вчора возили, а вже рік пройшов. Били то, ви знаєте, пресом Metalfach, польський виробник. Вальцевий, щось 14 вальців має. Як я вже там казав у відео, то пасовий Джон. Джон є Джон. Тут така приблуда саморобна. Там та теж саморобна, але минулий сезон від'їздила на ура. Цей теж, але просто ззаді мене переважить. Треба переробляти. Стіжок заклали, бляха-муха, хотіли, щоб максимально більше влізлося, заклали 5, 4, 3, 2, 1. Окей. Грузимось. Прицеп пішов на новий рекорд. Везли по одному ряду і зверху тільки... Ні, везли два ряди знизу і зверху був один ряд. Тобто везли 3, 6, 7, 14 і 6, 20. Зараз вже 26, бо два ряди і самий тюк на вилах. Роботи хватає. Крім того, ще мусиш все рівно займатися чимось іншим, тому що з того не виживеш, а то маєш вже якби як бонус до Нового року. СГ то є бонус до Різдвяних свят і Нового року, я то так називаю. Дракон стоїть, чекає. Є така мрія його файно помалювати тої зими. Буде час, буде накриття. Ми його помалюємо, лаком скриємо, полірнемо. Дуже файний трактор. Ну, ясно, що всім хейтерам можна сказати. Ні, я маю на увазі, що хейтери зараз почнуть, та файний трактор, ти ще в ньому не їхав і так далі. У файних тракторах. Щоб ви розуміли, колись у Чехії їздив в 17-му році на кейс Puma 230 17-го року випуску, тобто з заводу. Нульцевий, нулячий. То повірте, що я знаю, що таке новий і чіткий трактор. Тому що там, де я працював на тій роботі, там був і Джон сімка, вісімка. Вісімку, до речі, теж купили повністю з нуля.
JCB-шка, одна, друга. Фастрак чи Фацтрак, чи як там правильно називається, та? Який їхав 55 км за годину, чи як, бо кейс Puma їде 43, Джон 43, здається, та? Класні трактора, але вони і коштують немало. Якщо кейс, скажімо, там 2 лями, Джон 4. Така сама потужність. Але тим не менше там є всі умови для того, щоб ти їхав і відпочивав. То і ясно. А поки мусимо махатися отим білорусом. Я називаю білорус, то є то саме, що Т-40, то що водяне охолодження. І більш там нічого нема. Якось так. Окей, їдемо возити. Звеземо, покажу загальну кількість, але що там показувати там? Я в попередньому відео, здається, казав. Приблизно 700 тюків то хватає. Ще залишиться. Можна і продати. Не знаю. Тюк плюс-мінус 1000. Якби комусь так треба було, дзвоніть, з доставкою поможемо. Ну як поможемо? Є людина, яка має фуру, має можливість відвезти, з ним уже за ціну, за кілометр домовляєтеся самі. Ми загрузимо, він поїхав. Все, всім мирного дня.